Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні на черзі дванадцята глава. Ми бачимо, що насправді, так як і з самого початку ми анонсували, ця книга досить складна є для сприйняття, тому що ми тепер кожний закон, який нам даний, ми хочемо його зрозуміти духовно. Не просто виконувати приписи, які нам сказані, а хочемо зрозуміти, а для чого це і чому це є. І більшість цих законів, які дані, вони вже не можуть виконуватися, оскільки немає вже старозавітнього служіння, і ми живемо в новозавітній період, і ми поклоняємося найперше Богу в дусі і в істині. Так сказано в Святому Писанні. Христос сам про це сказав у розмові із Самарянкою. Це Євангелія від Іоанна. І е, все-таки ми, вже вкотре скажу, намагаємося провести паралелі між тим законом і сьогоденням. І от сьогодні ми будемо говорити про нечистоту жінки після народження дитини. Виникає питання, а чому жінка нечиста, якщо це ж від Бога народжувати дитину, це великий дар, це велике благо, це те, що Богом благословене, і чому воно може називатися нечистим? А це отці церкви пояснюють, ну, дослідники Слова Божого, так як і в попередній главі ми говорили, що ці перестороги, в принципі, вони сьогодні не діють, і ми можемо все їсти. Але ці перестороги, вони мали практичний характер, і ми з цим з вами розібралися. І тому от теж оця пересторога, яка сьогодні отут буде згадана, вона дана для жінки, от, для того, щоб вона теж має там свій певний символізм, ми постараємося щось там зрозуміти. От, але це була е, така підтримка слабкої жінки, яка народила, їй потрібно, щоб чоловік до неї не доторкався, щоб вона могла ну, відновити своє здоров'я. От, і тому були дані такі закони, і, ну, і під страхом порушення якби ритуальної, ну, такої цієї нечистоти, от, щоб менше пояснювати, так як ну, вчора, от ми, я думаю, провели хороші паралелі, менше розповідати, чому не можна. От не можна, значить, все, не доторкайся, хай жінка похворіє, їй потрібно відновитися після народження дитини. Ну, давайте будемо читати цю невеличку главу, тут ну, невеличка за об'ємом. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Скажи синам Ізраїлевим, якщо жінка зачне і народить немовля чоловічої статі, то вона нечиста буде сім днів, як і у дні нечистоти від місячних її. Вона буде нечиста, у восьмий же день обріжеться у нього крайня плоть його.
І тридцять три дні повинна вона сидіти, очищаючись від крові своєї, ні до чого священного не повинна доторкатися, і до святилища не повинна приходити, доки не виповниться дні очищення її. Тут навіть сказано, що вона і в храм не може приходити. Е, ну, це очищення, воно пов'язане із кров'ю, і тому е, все ж таки кров не має потрапляти у священне місце, крім е, в старому заповіті тої, яка була жертовна. Інша кров там не мала бути присутня. І отці церкви говорять про те, що в перші віки християнства взагалі навіть і нема натяку і згадки, що жінка в період нечистоти не тільки після народження дитини, але і коли бувають звичайні місячні, то вона могла без проблем приходити до святого причастя, тому що всі мали причащатися. От, про це говорить один із отців церкви, ми про це поговоримо пізніше, коли буде йти сам, коли, ну, в цих главах наступних буде йтися саме про цю нечистоту. От. І тому е, тут згадується, що вона не може входити у святилище, тобто, ну, в скинію зібрання. Єфрем Сірін дає таке пояснення, що оскільки навіть у язичників була така традиція, що жінка в період тілесної нечистоти, вона не заходить в їхнє капище, то тим більше євреї вони не могли допускати, щоб жінка в нечистоті тілесній заходила би у святилище. Ну, так говорить Єфрем Сірін. Ну, читаємо далі. Якщо ж вона народить немовля жіночої статі, то під час очищення свого вона буде нечиста два тижні і шістдесят шість днів повинна сидіти, очищаючись від е, крови своєї. Значить, за дівчинку в два рази більший період очищення. Ну, пояснення таке, оскільки е, дитя чоловічої статі у восьмий день обрізається, е, якби посвячується Господу, приєднується до вибраного народу, а ми, християни, приєднуємося через хрещення, тому що ми обрізані обрізанням духовним, от, і тому ми через хрещення входимо в церкву, а дівчинка ну, не, не, не відбуває цього обряду обрізання, і тому за неї, якби ще раз подвоїться оцей період нечистоти, так би мовити. Є таке пояснення отців церкви.
Після закінчення днів очищення свого за сина або за дочку вона повинна принести однолітнього агнця у всепалення і молодого голуба або горлицю в жертву за гріх до входу в скинію зібрання до священика. Він принесе це перед Господом і очистить її, і вона буде чиста від тієї, від течі крови її. Ось закон про тих, хто народжує дитину чоловічої або жіночої статі. Якщо ж вона не в змозі принести агнця, то нехай візьме двох горлиць або двох молодих голубів, одного з у всепалення, а іншого у жертву за гріх, і очистить її священик, і буде вона чиста. На цьому закінчується дванадцята глава. Ну, таке от дане, дана така настанова. Більше ми ще про це поговоримо в наступних главах. Хай Господь дає нам ревність слухати все Святе Писання. Бо вчора цікава була глава про їжу, і, відповідно, вже переглядів набагато більше, ніж там інші глави. Ми повинні слухати Слово Боже, тому що воно все корисне для нашого духовного наставлення. Хай Господь нам дає ревність для вивчення Слова Божого. Слава Ісусу Христу!